Друзі, усім вітання із арени Львів. Це матчдей із останнього поєдинку жовто-чорних у рідних стінах цього року в рамках української прем'єр-ліги. Сьогодні, 6 листопада, наша команда приймає столичну «Оболонь». Ну і я, як завжди, покажу вам увесь бекстейдж цього бою. Зараз біля мене наш захисник Гера Володимир. Сьогодні здійсниться його невеличка мрія. Перший удар по м'ячу на чемпіонаті України. Я вас вітаю.
Дякую.
Було б мені дуже цікаво дізнатися трішки про ваше військове життя, з чого це все почалося. Я так розумію, що ще з АТО, з 2014 року.
Так. Я кадровий військовий, я у Збройних сил України з 2008 року, поступив в військову академію, в 2013 році випустився лейтенантом і вже з 2013 року, можна сказати, з часів Майдану вже був такий напівбоєздатний стан бойової готовності, і вже в 2014 році з підрозділом були в район виконання бойових дій Луганської області. Наша бригада одна з перших вирушила на захист території Донбасу саме Луганської області. Почали свій бойовий шлях з Донецької області, це місто Слов'янськ, далі був Лиман, які вже ці міста, які вже всім відомі більш зараз, ніж в 2014 році. Був трошки фактор невідомості, тому що не знали, як будуть самі події між собою розвиватися будуть. Зараз вже суспільство і армія, тим більше, тим паче, готова до війни. Тоді такого поняття не знали взагалі, що таке війна. Я не можу сказати, що підрозділ не був підготовлений, всі хлопці мали досить нормальне забезпечення, на той час непогану підготовку, але саме поняття, що таке війна, бути готовим до смерті побратимів, до втрат, готові морально не були. От, це, напевно, було найважче. Але це все вирішується буквально 2-3 боя, 1, 2, 3 обстріла, і хлопці вже привикають до такого режиму життя. І саме так було. Так, і саму поранення отримав вже під час найважчих подій, які тоді були в Луганській області, це Луганський аеропорт. Було 1 вересня, вже було бойові зіткнення з підрозділом кадрової російської армії. Саме в цей час період я отримав бойове поранення.
Як далі це поранення повпливало на вашу військову долю?
Так, це вже окрема війна. Перша війна була на полі бою, друга війна на лікарняному ліжку. Було 9 операцій, можна сказати, з ліжка не вставав в районі десь одного року, так, 10 місяців десь так.
Був також на лікуванні в Німеччині. Німці якраз саме і спасли моє життя, тому що помирав не стільки від травм з хребтом, скільки від інфекцій, які отримав на полі бою, а також в українських лікарнях.
Щодо футболу, мене цікавить теж питання.
Так.
Всі знають, вся наша медіакоманда знає, що зробити перший удар – це була ваша величезна мрія. Чому настільки любите футбол, настільки любите рух, слідкуєте за жовто-чорними?
Не кожен має можливість розпочати матч. Тобто ще на арені Львів. На арена Львів досить особливо. Я тут отримав, якраз і розписався на арені Львів. В той час була можливість для учасників АТО за один день якраз і оформити шлюб. Тому якраз тому арена Львів має таке і сакральне значення для мене. Друг запропонував, я не міг не відмовитися. Це дійсно класна подія, це можна хвастатися перед друзями, буде що розказати дітям, приємні фотографії, спогади. Ну, класно. Тяжко описати якимись словами, взагалі, прикольно.
Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
На стадіоні «Арена Львів» вперше. Ну, якщо чесно, це було дуже відповідально. Я, напевно, більше переживав, ніж перед своїми виступами. Тому дякую за таку честь.
Сьогодні грає львівська команда проти київської команди. За кого будете вболівати?
Ну, напевно, що за Рух. Думаю, що мої прогнози 2-1. Хай буде так.
Буде бій. Початок матчу для жовто-чорних був ідеальним. Вже на третій хвилині подачу Віталія Романа на дальній стійці замкнув Ілля Квасниця. Жовто-чорні відсвяткували цей гол по-особливому. Привітали Мар'яна Мисика із народженням донечки.
Хороша передача Віталія Романа, це заслуга всієї команди.
На екваторі першого тайму гравці «Оболоні» шукали щастя біля воріт Руху у контратаках, і на 37-й хвилині це принесло свої плоди. Суханов наважився на дальній простріл за меж карного майданчика та поцілив у ближній кут. Не обійшлось без помилки нашого голкіпера Дмитра Ледвія. А наприкінці першого тайму пивовари взагалі могли забити другий м'яч. На щастя, рухівців врятувала стійка.
Давай, давай, давай.
Початок другої 45 хвилинки для підопічних Віталія Пономарьова був як грім серед ясного неба. Ігор Краснопір реалізував свій шанс та вивів «Оболонь» вперед 2-1. Після цього жовто-чорні повністю заволоділи ініціативою на полі та створювали небезпечні моменти біля воріт киян. Реагував на ситуацію на полі головний тренер, провівши ряд замін, які спрацювали. На 83-й хвилині Ілля Квасниця, наче у театрі, відіграв свою роль блискуче, ідеальний рейд правим флангом та влучна передача на Карабіна. Ярослав реалізував свій шанс сповна та відновив паритет.
Карабін! Карабін стріляє 2-2! Ярослав Карабін відзначається забитим м'ячем.
Дуже добре вибігли в контратаку, Ілля Квасниця добре розігнав, віддав пас і я пробив, м'яч залетів гол.
Ви вже поїли?
Так.
Можна, будь ласка, доєднатися після вашої трапези? А ну скажи мені, будь ласка, як тобі матч?
Можна. Ну, чесно, Оболонь домінує. <clears throat> Бережем. Я бачу, Рух інтенсивно пресингує, є моменти, але треба по реалізації чуть-чуть дожати. Чуть-чуть. Ну, отако не вистачає.
Кожному гравцю, який тут є на арені Львів, вболіває з основної команди. Я задаю питання про те, кого він хоче з основної команди доєднати до медіа команди.
До медіа команди.
Так.
Значить, я б доєднав Квасницю. Як на мене, він суперпотужний. І я би взяв когось з французів або ж оцього бразильця Таласа.
Французьку знаєш?
Ні, не знаю. Але яка різниця? Вони і так ходять постійно з перекладачем. І я чую це: "Джо, go, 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 go! Come on, come on, come on, come on!" А йому так пофіг. Але ні, французи, вони грають більш розслаблено. Вони, знаєш, так приїхали якби, ну, на заробітки, їм все одно.
Так.
Отой бразилець, він трошки з себе більше вижимає. Французам чхати. Тому, напевно, бразильця, Таласа і Квасницю. Все.
Класний. Так.
Я! Що ти то не знімала?
Та знімала!
А, воно на дві сторони?
Та! Ні, а, там ні, але там лев!
А, <laughs> ну.
<laughs> Що за наїзд? Карабін міг стати героєм протистояння на останніх хвилинах, з лічених метрів не влучив у ствір воріт. У підсумку 2-2. Бойова нічия у Львові та 1 бал у скарбничку львів'ян. Розраховувала команда на перемогу, чому все-таки чого не вистачило?
Ну, ми старалися грати в свій футбол, атакуючий футбол, і пропускали деякі контратаки від Оболоні.
Угу. Угу.
Втрата концентрації, напевно, і тому пропустили.
А взагалі, чи задоволена команда сьогоднішньою своєю грою і результатом?
Ні, зовсім.
Не дуже.
Потрібно перемагати, старатись перемагати кожному матчі.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор ФК Рух.